Сонечко встало, іде новий день, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Малята, вітаю вас на занятті з аплікації. Діти, до нас хтось у гості проситься. Не заходить, хоче, щоб ви відповіли про нього загадку. В хаті я мишей гоняю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня, я пухнасте маленьке кошеня. Дітки, давайте розглянемо нашого котика. Що у нього є? Так, тулуб, голова, лапки, хвостик. На голові є вушка, очі, ніс, ротик та довгі вуса. І сьогодні, діти, ми з вами зробимо ось такого котика. А зараз ми розімнемо наші пальчики. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Дітки, для роботи нам потрібно кольоровий папір, а саме помаранчевий, білий, зелений і картон зелений. Ось таку форму я вирізала для котика лапки. Клей, ножиці, олівець, пензлик. Починаємо з вами працювати. Беремо картон, приклеїмо на нього нашу форму лапок. Відкладаємо, беремо папір, малюємо коло та прямокутник на ньому. Потім беремо ножиці та вирізаємо. Вирізаємо також смужечку.
Потім малюємо трикутнички, це будуть вуха у нашого котика. Вирізаємо їх. Потім ще вирізаємо одну смужечку. Це у нас буде хвостик. Беремо наш прямокутник, складаємо ось так навпіл. Це у нас буде тулуб для котика. Відкладаємо і будемо з вами формувати мордочку нашого котика. Приклеїмо вуха. Беремо білий папір, відрізаємо смужечку, складаємо і малюємо оченята для нашого котика. Прикладаємо. Беремо зелений папір, відрізаємо смужечку, складаємо і малюємо невеличкий овал. Вирізаємо і прикладаємо до наших оченят. Потім беремо пензлик і приклеїмо на мордочку оченятка. Беремо фломастер, малюємо ніс та вуса нашому котику. Тепер будемо з вами приклеїти наш тулуб. Беремо смужечку, складаємо її в гармошку і клеїмо до нашого тулупа. А потім клеїмо мордочку нашого котика. Беремо також останню смужечку, робимо її хвилястою, приклеїмо до тулупа. Беремо фломастер і домальовуємо йому пазурі. Подивіться, дітки, який котик у мене вийшов. Також пропоную вам вдома зробити такого ж котика та надіслати мені. Дякую вам за увагу. До побачення, малята! До зустрічі!